Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, вітаю вас, шановні батьки. Малята, пропоную вам сьогодні зайнятися фізкультурою. Пропоную вам відправитись разом зі мною у чарівний осінній ліс на прогулянку. Малята, давайте разом зі мною підемо навспиньках по нашій чудовій осінній доріжці, по горбочкам. Стаємо рівненько, ручки на поясок, навспиньки встали і пішли. Спинку тримаємо рівно і йдемо по горбочкам. Ось так, які ви розумнички. У вас все дуже гарно виходить. Малята, по дорозі ми зустріли з вами ведмедика, і він запропонував нам пройтися з ним, як він, клишоногий. Стаємо на зворотню частину стопи і йдемо, як клишоногий ведмедик. Ось так. Спинку тримаємо рівнесенько і йдемо, як клишоногий ведмедик. Які ви розумнички, малята. Ще на нашій дорозі ми зустріли зайчика. Давайте побігаємо, як зайчик, малята. Стаємо рівненько, ручки перед собою і біжимо по колу, як прудкі-прудкі зайчики. Ось так, біжимо, як зайчики. Розумнички, малята. Малята, ми прийшли з вами на лісову галявину. Чуєте, як вітер завивав? Гучний, гучний. Давайте уявимо, що ми маленьке деревце і від вітерця ми нахиляємось вліво та вправо. Підіймаємо ручки догори і нахиляємось вправо. Рівнесенько стали вліво. Рівнесенько стали вправо. Стали рівненько і вліво. Які ви молодці, малята! Малята, на галявині за кущиком ми зустріли ще одного зайчика, стрибунця. І він запропонував нам разом з ним пострибати, як зайчики. Беремо наші ручки догори, кладемо їх до головки і стрибаємо високо-високо, як зайчики. Ось так весело, дуже стрибаємо. Молодці, малята! Я пропоную вам разом зі мною зіграти в дуже цікаву рухливу гру. Уявимо, що ми з вами їжачки, котрі будуть ходити по галявині та збирати грибочки своїм маленьким діточкам їжачкам. Треба буде підбігти до грибочка, присісти, зірвати його і віднести обратно. Тож, підкажіть мені, малята, де тут грибочок? Так, ось він. Побігли, побігли хутко. Присіли, зірвали та віднесли обратно. А де ще тут грибочок, малята? Так, ось він. Побігли хутко, присіли, зірвали та віднесли обратно до їжачка. А де ще грибочок? Я його не можу знайти ніяк.
Да, ось він, які ви розумнички, хутко біжимо, присідаємо, зриваємо наш грибочок і відносимо його їжачку. Молодці, малята! Малята, дивіться, яке чудове, гарне яблучко знайшов їжачок і подарував його нам. Давайте зробимо разом з ним вправу на дихання. Беремо яблучко у дві долоньки перед обличчям, вдихаємо носиком, нюхаємо, яке воно ароматне, і видихаємо ротиком. Давайте ще раз. Вдихаємо і видихаємо. Воно дуже пахуче та корисне. Ще раз давайте вдихнемо. І видихаємо. Молодці, малята! Молодці, малята! Мені дуже сподобалось разом з вами гратися і фізкультурою займатися. А наразі мені пора. Бувайте, бувайте! На все добре!